Любі мої друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Дуже дякую вам за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Сьогодні хочу вам показати, трошки розказати знову про нашу карамелю. Починаємо відео з такої ось краси. Ось такі у нас луки зараз. Пасуться наші дівчата стоять. Зараз обід. Ходили ми з ними, попили вони водички, поїли, подоїлися. Ну і знову вийшли на пасовисько. Ну, а моє відео сьогодні про нашу гламурну, гарненьку дівчинку. Як ви, я думаю, побачили вже всі, ми купили узду. Вибачаю, що я називаю так, але я не знаю, як звучить воно на українській мові. Можливо, так воно і є. Як правильно, будь ласка, напишіть мені. Ну, тепер наша дівчина стала слухняна. Ми вже всі втомилися бігати за нею по нашому пастбищу, пасовиську і вирішили купити. Ну, якось так. Зараз навіть вже хлопці її водять, вона слухається, йде додому, йде з дому. А то було, вириває мотузку і біжить. Біжить. Дуже полюбила вона. Ось тут є такі жовтенькі цвіточки, квіточки. Я навіть не знаю, як вони називаються. Вона їх дуже любить. І як тільки бачить, що їх дуже багато, і біжить до них, біжить і їсть. Ну, ось так. Стала наша карамеля гарненька. Колір ми навіть не підбирали червоний. А коли прийшла посилка, то ми дуже зраділи. Дуже їй пасує. Ну, дуже пасує їй червоний колір. Так що, друзі, якщо у когось неслухняні дівчата, то я вам рекомендую таку річ купити. І тоді йдуть додому, і все добре.
Але ввечері вона навіть може й сама йти. Ідуть дівчата попереду, а матушку можна кидати, і вона йде слідком дуже добре і сама додому. Ну, ось трішки вам покажу. Пасемося, їмо макуху, дерть, рубаємо кабачата, вона також їх з превеликим задоволенням полюбила, їсть. Ось такі справи. Коротеньке таке невеличке відео про нашу красуню, гламурну дівчину Карамелю. А вам я дуже вдячна знову, що ви всі з нами, що ви нас дивитесь. Чекаємо ще на одну партію сіна. Нам не довезли 500 тюків сіна. Зламалася у хлопців якась техніка, але ще тут трішки і дощі передають. Вчора був дощик, то чекаємо, довезуть нам іще трішки сінця і будемо чекати вже зиму. Дякуємо, хлопці наші, за те, що бережете нас, за те, що нам даєте мирне небо, що ми можемо працювати і годувати людей. Вибачте, що я знову в своєму ролику повторююся, але то так. Я дуже-дуже вдячна, низький уклін вам, рідненькі, за те, що ми працюємо під блакитним нашим чистим небом. А вам усім також, друзі, я вдячна за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Дякую всім і всім бажаю здоров'я і мирного неба, і скорішої перемоги. Всім пока-пока. До нових зустрічей!